Привіт-привіт! Отже, перці. Перці, висіяні в ґрунт, поки що мовчать, тому вирішила попробувати ще деякі способи висівання. Перший з них – це замочити насіння в ганчірці. Ось видно, дня два, вони три, мабуть, перебувають замочені. Можна порівняти з сухим. Ось, мокре вже таке набубнявіле. Ось сухеньке. Це перший спосіб. А ще один прочитала, що можна <clears throat> взяти якусь пластикову ємність прозору, вистелити серветками, змочити, ось так розкласти, теж розклала в понеділок цей. І так дивлюся, що, можливо, навіть на вихідні цей перчик і можна буде навіть висіяти. Так мені подобається, як він набирається і бубнявіє. Ось такий перчик. І зараз ще покажу баклажани. Ось тут в мене збоку є. Ось. Ось так виглядає насіння баклажани. Замочене. Так. Цим я з вами поділилася, показала. В принципі, цей спосіб мені дуже подобається на серветках. Дуже гарно себе насіння почуває. Єдине, що е, було написано, що два-три дні і вже буде проросле. Не проросло, тільки гарно-гарно отак набралося вологи. Це те, що дійсно відбулося, принаймні у мене. Ось. Ще вам покажу сьогодні гісоп свій. Ось який він уже гарнесенький. На вихідних буду його розсаджувати окремо, в окремій ємності кожен. І тут ще в мене є айстри. Кілька квіточок зійшло, побачимо. Теж мені цікаво, як вони далі себе будуть почувати. Ну і часничок з'явився. Буде ще й часник дуже гарний. Так, ну а ще хочу вам показати, що таким же чином, як розклала насіння перчинок, хочу розкласти насіння базиліка і насіння меліси лимонної. Ось для цього я взяла дві пусті ємності, вистелила їх уже серветками, взяла перекис водню, ось він у мене такий ось. А для чого я взяла, щоб трошечки якби знезаразити середовище, в якому буде перебувати насіння. Ось так кілька разів ним збризкую. От, і далі збризкую водичкою, щоб серветки були вологі.
Повністю, повністю, щоб були вологі. Зараз е, вимкну, бо мені незручно однією рукою буде порозкладати насіння, і знову до вас повернусь. Так, ну ось я порозкладала насіння. В одному меліса, ось вона дрібнішенька, в іншому базилік. От, е, зараз буду накривати їх плівкою і через тиждень покажу вам результат. Зустрінемось. Дякую за перегляди. Бувайте!